Працівники комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг облаштовують острівці безпеки у мікрорайоні Дубове. Розміщують їх на перехресті вулиць Петлюри та Шептицького. Усього тут мають встановити три таких конструкції. Тим часом жителі мікрорайону на будівництво острівців безпеки реагують по-різному. Якщо водії переважно за таку ідею,
Розв'язка нова, може буде ліпше. Буде сплановано, як виїжджати, як заїжджати. Інтенсивний рух, багато машин звертає, повертає там. Ну, розв'язка, мені кажеться, нормальна. А так, як воно буде на практиці, то тільки можна, коли поїздиш, тоді пізнаєш.
Острівець безпеки – це заради безпеки людей і всіх учасників движення. Перехрестя було небезпечне. Вся Європа в острівцях безпеки.
то пішоходи не розуміють їхнього призначення.
Тут трейлера їдуть, все з прицепами. Воно тут тільки буде мішати їм. Ні, ні, це недоцільно. Якось менше би зробили, то тут же ж не розвернешся.
В управлінні комунальної інфраструктури пояснили, обрали саме це перехрестя не випадково, адже воно надто широке та небезпечне для пішоходів.
Сам ця розв'язка, перехрестя, воно було нестандартної форми, широке. Це дасть можливість упорядочити, організувати більш безпечний рух автомобілів і саме головне – це пішоходи, перехід людей, які там, трафік там дуже інтенсивний, люди рухаються, там є зупинка громадського транспорту з одної і з другої сторони. Тобто це в першу чергу робиться для забезпечення безпечних умов для пішоходів наших.
Завершити будівництво острівців безпеки планують наступного тижня. Нині роботи на завершальному етапі.
Борти виставили, зараз там проводяться, закінчуються пішохідні переходи з плитки, мають бути тактильна плитка укладена. На даний час саме ці роботи виконуються.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський, Володимир Паламар. Новини міста.